Шановна громада, першого жовтня о дев'ятій годині у День захисників і захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання. Герої мають жити в наших серцях. Шановні присутні, просимо вшанувати пам'ять воїнів-захисників, які загинули в боях за незалежність, цілісність України хвилиною мовчання. Право підняти прапор України було надано захисникові нашої держави, нашому земляку, який з дві тисячі чотирнадцятого року виборював право українців за незалежність і суверенітет, учаснику бойових дій українсько-російської війни, сержанту Збройних сил України Армаш Руслану. Шановні присутні, зібрання, присвячене викриттю Алеї слави полеглим героям, жителям Великодолинської селищної територіальної громади, оголошується відкритим.
За рідну Україну, за мирні сни, за наше майбуття. Кушнір Олег Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, доброволець, вступив до лав Зе Се У від вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Головний сержант взводу сто двадцять восьмої окрема гірської піхотної бригади. вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року загинув у бою під Дебальцевим, нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Петриченко Сергій Іванович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, доброволець, помер під час виконання обов'язків військової служби в зоні АТО у квітні дві тисячі шістнадцятого року. Паламарчук Андрій Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, старший матрос, водій першої Д Ш роти, ніс службу у місті Миколаїв. Загинув від вибухової травми під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом батьківщини. Загинув у березні дві тисячі двадцять другого року. Тимченко Віталій Ігорович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, солдат Зе Се У, загинув у населеному пункті Новодонецьке. Вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання у червні дві тисячі двадцять другого року. Шевченко Віктор Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, головний сержант, командир гранатометного відділення взводу вогневої підтримки, загинув під час ведення бойових дій у населеному пункті Біло-, Білогірка Херсонської області в результаті артобстрілу з боку противника. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Загинув у серпні дві тисячі двадцять другого року.
Рачковський Геннадій Нукзарович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Помер під час виконання обов'язків військової служби в умовах воєнного часу у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Гуценко Олег Олександрович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Солдат, номер обслуги механізованого відділення. Загинув під час ведення бойових дій в Бахмутському районі населеного пункту Курдюмівка внаслідок вибуху у грудні дві тисячі двадцять другого року. Соляник Дмитро Анатолійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Молодший сержант, з липня дві тисячі двадцять другого року у складі сімдесят дев'ятої О Д Ш Б брав участь у бойових діях на Донецькому напрямку. Загинув при виконанні бойового завдання в Мар'їнці, село Рибка, внаслідок ворожого обстрілу у грудні дві тисячі двадцять другого року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Ясиновський Олег Русланович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Загинув під час ведення бойових дій в умовах воєнного часу в Херсонській області, населений пункт Давидів Брід у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Гром Олександр Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, навідник зенітно-артилерійського відділення, солдат, загинув у зоні виконання бойового завдання в Куп'янському районі Харківській області в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Брунько Андрій Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Помер під час виконання обов'язків військової служби в умовах воєнного часу в населеному пункті Новий Буг, Баштанський район, Миколаївська область, у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Федішин Денис Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, солдат сімдесят дев'ятої бригади Д Ш Б. Героїчно загинув в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Глумаков Микола Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, старший навідник першого мінометного взводу мінометної батареї, солдат, вірний військовій присязі, в бою за нашу батьківщину, виявивши, виявивши стійкість та мужність, загинув під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Тягинка Херсонського району у жовтні дві тисячі двадцять третього року.
Влах Олександр Петрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Солдат, старший стрілець, загинув під час ведення бойових дій у населеному пункті Авдіївка Донецької області у лютому дві тисячі двадцять третього року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Браславський Максим Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, старший стрілець третього стрілецького взводу другої стрілецької роти дванадцятого стрілецького батальйону, загинув під час виконання військового завдання під час ворожого обстрілу на Авдіївському напрямку в лютому дві тисячі двадцять третього року. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Скрипнюк Роман Вадимович, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, старший лейтенант. З першого дня повномасштабної війни пішов добровольцем. Загинув у березні дві тисячі двадцять третього року під час ведення бойових дій в Запорізькій області, в селі Новоандріївка, під час ворожого обстрілу. Григор'єв Дмитро Федорович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, матрос, загинув у квітні дві тисячі двадцять третього року під час ведення бойових дій в населеному пункті Красногорівка Донецької, Донецької області. Купець Олександр Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, водій відділення повітряної розвідки, загинув в лютому дві тисячі двадцять третього року під час ведення бойових дій в населеному пункті Миропілля внаслідок ворожого обстрілу. Бондарук Євген Олегович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, помер під час виконання обов'язків військової служби в умовах воєнного часу у червні дві тисячі двадцять третього року. Калашников Павло Володимирович, дві тисячі третього року народження, начальник відділення вогневого ураження, загинув у липні дві тисячі двадцять третього року під час участі в бойових діях у місті Бахмут. Безпалов Анатолій Євгенович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, старший солдат третього О Ш Б, загинув у липні дві тисячі двадцять третього року біля села Кліщіївка на Донеччині. Під час виконання бойового завдання зазнав смертельної вибухової травми. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Варнавський Микола Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Солдат, до повномасштабного вторгнення служив в Де Ес Ен Ес. Загинув у липні дві тисячі двадцять третього року під час ведення бойових дій у населеному пункті Бахмут. Домбровський Андрій Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Помер у липні дві тисячі двадцять третього року під час виконання обов'язків військової служби в умовах воєнного часу. Рябов Іван Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, старший солдат. Загинув у вересні дві тисячі двадцять третього року у селі Михайлівка під час виконання обов'язків військової служби в умовах воєнного часу. Когут Володимир Миколайович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, солдат. Загинув у вересні дві тисячі двадцять третього року під час ведення бойових дій біля населеного пункту Роботине. Соловйов Михайло Станіславович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. двадцять сім років свого життя він віддав службі в митних органах України. З перших днів повномасштабної, повномасштабного вторгнення долучився до війська. Загинув у вересні дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в селі Давидів Брід Херсонської області. Попов Дмитро Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, командир третього відділення першого взводу першої стрілецької роти, молодший сержант, героїчно загинув в районі населеного пункту Козачі Лагері Херсонської області у вересні дві тисячі двадцять третього року. Хакімов Костянтин Борисович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Воював у лавах Одеської двадцять восьмої бригади імені лицарів Зимнього походу. Пішов на фронт добровольцем у перші дні російського вторгнення. Героїчно загинув у вересні дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Правдине Херсонської області. Люшенко Леонід Леонідович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік служив у внутрішніх військах М В С України. З дві тисячного року перевівся у склад Повітряних сил України до сто шістдесятої З Р Б Р. Військовий понад тридцять років, двадцять три роки з них в силах П П О. Загинув внаслідок атаки позиції ворожою балістичною ракетою у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Ветеран служби, нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Сурін Сергій Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, лоцман першого класу. При виконанні службових обов'язків загинув у листопаді дві тисячі двадцять третього року внаслідок ракетного удару по портовій інфраструктурі. Нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. На його честь був названий катер «Лоцман Сурін». Венгрін Роман Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, стрілець-снайпер. Загинув у лютому дві тисячі двадцять четвертого року під час ведення бойових дій в Донецькій області, населений пункт Григорівка. Гукай Олексій Олексійович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, майстер-сержант, загинув у лютому дві тисячі двадцять четвертого року під час ведення бойових дій внаслідок артобстрілу в Херсонський район, населений пункт Понятівка. Лобода Іван Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, старший сержант, загинув у лютому дві тисячі двадцять четвертого року під час ведення бойових дій внаслідок артобстрілу в Херсонському районі, населений пункт Понятівка. Болдишор Валерій Валерійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, молодший сержант, головний сержант взводу, почесно нагороджений беретом морської піхоти, загинув у травні дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання із захисту незалежності та територіальної цілісності України на Херсонському напрямку. Беркутський Ігор Петрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, помер в серпні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання обов'язків військової служби в умовах воєнного часу. Сташеско Гаврило Георгійович, двотисячного року народження, загинув у Д Т П під час виконання обов'язків військової служби в умовах воєнного часу у серпні дві тисячі двадцять четвертого року.
Ніколаєнко Олег Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Загинув у серпні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання обов'язків військової служби в умовах воєнного часу. Синьков Валерій Юрійович, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Загинув у вересні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання обов'язків військової служби в умовах воєнного часу у населеному пункті Торецьк Бахмутського району. Право відкрити Алею Слави надається голові Великодолинської селищної ради Лук'янчуку Миколі Івановичу.
Добрий день, шановна громада, дорогі наші односельці. Сьогодні вся країна і наша громада відзначає особливий день – свято наших захисників-захисниць, наших військових. Воно особливо сьогодні важливе в наш сьогоднішній день, час, коли йде війна з ворогом, і наші хлопці на передових бойових рубежах захищають нас, нашу країну від ворога. І ми висловлюємо їм подяку, завжди це робимо, допомагаємо. І наша громада в тому числі бере активно участь в цьому. Це всі ви. Всім дякуємо і вам. І ми вшануємо пам'ять сьогодні всіх тих хлопців, наших героїв, жителів нашої громади, селища Великодолинське і села Молодіжне, які загинули за нашу країну, за всіх нас, за наші родини, за наше сьогодення і майбутнє, яке в нас буде і найближчим часом. Сьогодні цих хлопців, цих героїв наших вже немає поруч з нами. Але вони завжди з нами в наших думках, в наших мріях і снах. Ми дуже співчуваємо родинам, які втратили цих дорогих близьких людей. Це батьки, сини, брати, онуки. Це друзі, сусіди, знайомі і просто дуже хороші люди. Завжди маємо їх пам'ятати і допомагати всім тим, хто в цьому потребує допомоги, в першу чергу, це наші родини загиблих. І сьогодні, в цей день, ми відкриваємо Алею Слави, меморіал слави наших героїв, наших тридцяти восьми хлопців, які віддали найдорожче своє життя. І будемо завжди про них пам'ятати. Ця Алея Слави меморіал зроблена завдяки всім вам, нашій громаді. Ви виступили ініціатором і головним виконавцем. І ми всім дуже щиро дякуємо. І кошти ваші, ініціатива, і разом з селищною радою, з громадою ми це зробили, і ми це мали зробити. І надалі маємо все робити, що, що треба. І я впевнений, всі ми впевнені, що разом Виконуючи всю допомогу тут, кожен на своєму місці, ми будемо разом наближати нашу перемогу. Надіємося, просимо Бога і робимо все, що для цього треба. Слава нашим героям і слава Україні!
Погляне на небо, а там його очі ніжні, карі. Прогорне альбом, де вони на світлинах щасливі, в парі. Чому ж опустіла без нього заморена горем хата? Чому її діти назавжди лишились без тата, без тата? Він добрим янголом з небес на неї дивиться, вона в журбі до нього очі підійма. Він повернувся на щиті, та їй не віриться, що їх назавжди розлучила ця війна. Висить в коридорі з його ароматом військова форма. Здається, він скоро постукає в двері, як завжди. Тихо. Чому ця війна забирає найкраще, хіба це норма? Та це ж непоправне, невтішне, несказане лихо, лихо. Він добрим янголом з небес на неї дивиться, вона в журбі до нього очі підійма. Він повернувся на щиті, та їй не віриться, що їх назавжди розлучила ця війна.
А небо плаче, плаче небо над загиблими, а херувими їм співають вічний гімн. Героям слава, йде відлуння над могилами. Героям слава, світла пам'ять їм усім. Вічно живим, вічно живим.